Доброго дня вам, любі діти! Діти, погляньте, яка гарна сьогодні до нас в гості завітала квіточка. Вона хоче, щоб ми намалювали їй подружок квіточки. Для роботи нам потрібний папір, фарби, пензлик, склянка з водою. А ви спитаєте, навіщо маленький шматочок папіру? А я вам зараз скажу. А маленьким шматочком ми будемо малювати саму квітку. Треба взяти шматочок папіра обома руками і зім'яти його. І ним будемо малювати квітку. Шматочком паперу набираємо, дітки, синю фарбу і малюємо саму голівку квіточки. Ось так, подивіться. Потім беремо пензлик, набираємо зелену фарбу і від самої квіточки вниз проводимо стебельце у наших квіточок згори вниз. Потім, діти, набираємо знову на пензлик зелену фарбу і вже між нашими стебельцями будемо малювати гарні ось такі листочки. Подивіться, діти, які гарні у мене вийшли подружки-квіточки для нашої квітки. Я гадаю, що і у вас будуть такі гарні квіти. Ну що ж, чекаю ваших робіт. До нових зустрічей! До побачення вам!